Розв'яжемо ось таку задачу. Вона йде із зірочкою, як бачимо, тобто в ній є нюанси, які треба розібрати і дуже уважно розібрати. Отже, два електричних заряди десять та мінус дев'яносто нанокулонів закріплені на відстані три метри один від одного. На якій відстані від першого заряду потрібно розмістити третій заряд, щоб він перебував у рівновазі? Як залежить відповідь від знака третього заряду? Зроби пояснювальний малюнок. Отже, давай запишемо умову, а після того намалюємо малюнок. Отже, умова у нас буде така. Є заряд кю один, перевели одразу в кулони кю два, відстань між ними три метри. Х – це буде відстань, яка буде між першим та третім зарядом. Зараз покажемо це на рисунку. Маємо два заряди кю один та кю два, один додатній, другий від'ємний. Відстань між ними R – три метри. Тобто, зараз покажемо, що десь тут має бути третій заряд, і нам сказали, що на якій відстані від першого потрібно розмістити третій заряд. Так? Тобто десь, мабуть, ну десь отут можливо. Можливо, я не знаю, де він буде, ми потім його знайдемо. Отже, тут у нас буде кю три. кю три. Зрозуміло? Ми не знаємо, який він. Він може бути у нас додатнім, цей заряд, він може бути від'ємним. Отже, нам потрібно з тобою розібрати два варіанти. Але умова одна, щоб він перебував у рівновазі, тобто, щоб він не склеювався з цим і не склеювався з цим, тобто, щоб він перебував в рівновазі. Для цього ми покажемо зараз, як на нього будуть діяти сили з боку першого заряду і з боку другого заряду. Отже, хай він тут буде плюсик у нас додатній, а тут зараз намалюємо такий точно малюнок, тільки він буде у нас від'ємний. Ось, і тепер ми маємо з тобою показати сили в кожному з цих випадків. Давай будемо з'ясовувати. Отже, перший заряд, він додатній. Так? Від додатнього заряду у нас завжди силові лінії виходять, тобто це джерело електричного поля, тобто силова лінія буде йти ось таким чином і напрямлена ось сюди. Зрозуміло? От. Тим більше, що вони мають відштовхуватися. Отже, сила, яка буде діяти з боку ось цього заряду на цей, на цей, вона буде у нас напрямлена сюди. Ось. Це буде еф один три. Зрозуміло? еф один три. Тут, якщо вони у нас плюс і мінус, відповідно, вони будуть що? Притягуватися. Це буде еф один три. Для цього тепер, якщо ми бачимо, що вони у нас обидва від'ємні, так, то вони мають відштовхуватися. Тобто у нас буде сила ще одна, напрямлена сюди. А тепер дивись, яка ситуація виходить. Що якщо у нас сила буде відштовхувати, то в цьому разі ніякого, ніякої рівноваги тут ми не спостерігаємо. Те саме відбувається тут. Якщо тут буде плюс, тут буде мінус, вони мають притягуватися, і ця сила притягання буде напрямлена ось таким чином. Тобто ні тут рівноваги, ні тут рівноваги ми зараз не спостерігаємо з тобою. А що ж тоді робити? А справа в тому, що нам же ж не сказали, де саме має розміщатися третій заряд.
Дивись, нам написали, що потрібно розмістити третій заряд, все, щоб він перебував в рівновазі. А чи він буде між цими зарядами, чи він буде десь поза межами, нам не сказали. Отож, ми можемо з тобою з'ясувати. Значить, якщо тут він у нас е, ось така ситуація, значить, це нам зараз не підходить, тут не буде рівноваги. Рівновага у нас буде в разі, коли у нас сила F червона і сила F зелена чи синя, яка вона там, така зелено-синя, так, морська хвиля, вони будуть однаковими. Тобто вони повинні бути в різні боки напрямлені. Таким чином, ми з тобою цей заряд зараз винесемо за межі, десь сюди. Давай з'ясуємо, чи в цей бік, чи в цей бік. Де саме має бути він зображений, щоб ці дві сили були в протилежні боки напрямлені. Я думаю, ти здогадався або здогадалася, що саме тут, у цій точці, у нас буде така ситуація. Дивись, якщо тут буде цей заряд, заряд плюс, так, додатній, заряд кю три, то в цьому разі синя стрілочка залишається така сама, так, така сама сюди. Кажу синя, але вона якась така, ну хай буде синя. <laughs> Отже, ця стрілочка залишається сюди, а червона, відповідно, між ними притягання. Отже, червона буде сюди. Бачиш? Тепер ми з тобою побачили, де саме, в якому місці треба було розташувати нам з тобою а, заряд для того, щоб вони були в рівновазі, якщо цей заряд додатній. Тепер дивимося на цей рисунок. Де саме має бути воно зображене? Для того, щоб ці дві сили так само, як тут, були зрівноважені, так, нам треба теж його винести або сюди, або сюди. Ми десь ось тут його розташуємо, він, якщо буде від'ємний, кю три, то в цьому разі синя стрілка, це один, три, так, перший буде його все рівно притягувати, тобто синя стрілка так і залишиться, напрям буде той самий, так, буде F. один, три, зараз подописуємо. От. А червона стрілка, вони мають відштовхуватися, тобто тепер вони відштовхуються ось таким чином. О, F. А тепер ми подописуємо. Отже, тут у нас один, три, отже, це один, три, це буде два, три, це буде у нас, як залежить відповідь від знака третього заряду, тобто від знака залежати ніяк не буде. Як бачимо, що все рівно залежить тільки від відстані та й все. Так? Отже, ця ситуація, ось ця ситуація і ця ситуація інколи буває у нас в задачах, ви маєте вміти малювати такі малюночки і потім розв'язувати, але не для цієї, не для цього випадку, не для цієї задачі. Тож зараз ми будемо з'ясовувати з вами, на якій відстані від першого заряду знаходиться ось цей заряд. Зверни увагу, у нас зараз виходить ситуація, що літерою Х ми з тобою в умові задачі ось тут позначили відстань від першого до третього. Від першого до третього. Оця вся повністю, оця вся повністю, це буде Х. Тут відстань R, зрозуміло, що ось ця відстань буде R Е, навпаки, х мінус r. І тут буде аналогічна ситуація. Тут буде х мінус r, і загальна відстань, вже не буду нагромаджувати малюнок, теж буде х. А тепер для того, щоб уже конкретно розв'язати ці задачі, і першу, і другу, я думаю, ти розумієш, що як, оскільки у нас вони просто міняють свій колір, так, тобто міняються місцями, то, в принципі, особливої різниці немає, по якому малюнку робити це завдання, чи по першому, чи по другому. Поїхали. Розпишемо спочатку силу еф один три. Пишемо еф один три. К, кю один на кю три поділити на відстань між ними. Відстань між ними, між першим та третім, це наше х. Ну, на цьому малюнку нема, ось тут ми показували, що це буде х, так? Тобто на х в квадраті. Друга сила еф два три К, риска дробу, дивимося, це буде другий і третій, так? Тобто кю два на кю три, і тепер відстань між ними це х мінус r. Х мінус r в квадраті. Тепер нам сказано, що ці сили зрівноважені. Тобто ми пишемо, що еф один три дорівнює еф два три. І прирівнюємо їхні ось ці частинки. Пишемо К, кю один, кю три на х квадрат дорівнює К, кю два, кю три по модулю, це все модулі, х мінус r в квадраті. Тепер ми бачимо, літера К скорочується, кю три скорочується і залишається. кю один у нас е, по модулю це буде десять у мінус восьмій, пишемо одразу. десять мінус вісім, поділити на х квадрат, ми його не знаємо, його і шукаємо цю відстань. кю два по модулю це буде просто дев'ять на десять у мінус восьмому, мінус восьмому, поділити на х мінус r. R у нас це три, отже х мінус три в квадраті. Ми отримали математичне рівняння, в якому бачимо, що десять у мінус восьмому і десять у мінус восьмому знаходяться в чисельнику, тут множення, отже ми маємо право скоротити. І звідси у нас утворюється одиниця на х квадрат дорівнює дев'ять х мінус три в квадраті. Для того, щоб знайти зараз нам х, потрібно взяти корінь з усього цього рівняння. Отже, позбуваємося квадратів, так? Буде що у нас? Одиниця на х дорівнює з дев'ятки корінь це буде три. Корінь з цього квадрата буде просто під квадратний оцей вираз. Ну і тепер далі це у нас що? Звичайна пропорція. Отже, х мінус три, яке множиться на одиницю, дорівнює три помножене на х.
Так? Розкриваємо дужки, це буде х мінус три, з цього боку три ікс. А тепер зверни увагу, у нас виходить з тобою х від'ємне число. Відстань від'ємною бути не може. Це говорить про те, що ми з тобою обрали розташування заряду не з того боку, не праворуч від системи двох зарядів, а ліворуч на відстані півтора метри. Отже, цей варіант ми маємо з вами перевірити. По аналогії, як це було у нашому першому варіанті, ми бачимо, що ці дві сили мають бути рівні. Ми розписуємо їх у вигляді закону Кулона, за формулою закону Кулона. Розуміємо, що між першим та третім у нас відстань х у квадраті, між третім та другим у нас відстань буде оця вся, тобто х плюс r, тому тут у нас саме сума буде у квадраті. Після того, як ми прирівняли, усе скоротили, що можна скоротити, підстановку виконали, зробили, ми перевіряємо, чи вийде у нас варіант, який випав у нас із знаком мінус у пер... першого разу. І дійсно, відстань х у цьому разі у нас буде додатньою і становить вона півтора метри. Тобто саме другий варіант, саме цей варіант у нас є правильним у розташуванні третього додатнього заряду по відношенню до першого, що і вимагалося в даній задачі. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся і залишайся на цьому каналі, обов'язково ділися зі своїми друзями. Бувай!